Усі люди мають виняткові здібності до бігу на довгі дистанції. Ці здібності, які є унікальними серед приматів і рідкісними серед ссавців, з'явилися десь два мільйони років тому, щоб допомогти м'ясоїдним людиноподібним конкурувати з іншими хижаками. Марафонський біг став остаточним втіленням давньої історії випробування витривалості та людського духу. Але чи замислювалися ви коли-небудь над тим, як все почалося? Як тренувалися перші атлети? Сьогодні ми спробуємо розібрати це цікаве питання, але перед початком не забудьте поставити лайк цьому випуску, підписуйтесь на канал, якщо ви раптом цього не зробили, або якщо ви тут вперше. А для покращення якості контенту ви ще можете підтримати мене на Патреоні або на BuyMeACoffee. Також у мене є монобанка. Усі необхідні посилання будуть в описі до відео. Перші марафонці, зокрема з давньої Греції, тренувалися зовсім не так, як сучасні спортсмени. У давнину біг на довгі дистанції був поширеною формою військової підготовки та зв'язку між поселеннями. Тренування давньогрецьких бігунів включали регулярну фізичну активність як частину їхнього повсякденного життя. Вони займалися бігом, боротьбою та іншими видами спорту, щоб залишатися у формі та бути готовими до військової служби. Тоді ще не було структурованих тренувальних програм чи сучасного обладнання, яке ми маємо сьогодні. Натомість їхні тренування були інтегровані в повсякденне життя і зосереджені на розвитку витривалості та сили. Важливо зазначити, що сучасна марафонська дистанція, яка складає сорок два кілометри і сто дев'яносто п'ять метрів, була стандартизована під час Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот восьмого року у Лондоні, про що я і розповідав у одному з попередніх відео. Але сама подія, яка тепер є однією з найбільш знакових в легкій атлетиці, бере свій початок з першої олімпіади. Тоді у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році переміг грек Спірідон Луїс. Він займався доставкою води і, відповідно, мав фізично важку роботу, яка, ймовірно, і забезпечила йому міцну базу витривалості. Почувши про проведення відбору до грецької олімпійської команди, Спірідон вирішив спробувати свої сили і, як наслідок, посів п'яте місце, що і дозволило йому останнім відібратися на Олімпіаду. До цього він ніколи спеціально не тренувався, але, відчувши свій шанс, почав. Хоча тренуваннями в сучасному розумінні цього слова це важко назвати. Вони не були структуровані, не мали жодного наукового підґрунтя, а також не включали в себе розуміння важливості правильного харчування.
Спірідон Луїс тренувався на пагорбах і пилючних дорогах навколо свого будинку в містечку Марусі, Греція. Він часто пробігав маршрут від свого дому до Афін і назад, долаючи відстань близько двадцяти п'яти кілометрів. Його тренувальні забіги були здебільшого самостійними, тому допомагали розвивати як витривалість, так і психологічну стійкість. Тренування Спірідона характеризувалися довгими повільними пробіжками, що містили у собі час на відпочинок. Такий собі фартлек, якщо це так можна назвати, оскільки відпочиваючи він пив вино. Фактично, ось цей довгий і повільний біг навіть зараз складає основу будь-якої підготовки. Швидкості, звісно, не було, але її не було у всіх учасників. А оця от витривалість і, що, напевно, найголовніше, стійкість дозволили йому перемогти і стати справжнім національним героєм. Переможці Олімпійських ігор тисяча дев'ятсотого і дев'ятсот четвертого року Мішель Теато і Томас Гікс тренувалися схоже до Спірідона Луїса і до давньогрецьких бігунів. Звичайний довгий повільний біг. Десь в ті роки, тобто на самому початку двадцятого століття, марафонський біг стає дуже популярним ще і в Америці. Все через початок проведення у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Бостонського марафону. Американці підходили до справи набагато відповідальніше, ніж спортсмени інших країн. Вони старалися перевіряти, як ті чи інші тренування впливатимуть на їх організм, а вже потім будували для себе оптимальний план. До того ж, в кінці дев'ятнадцятого століття в Сполучених Штатах Америки створюються перші атлетичні клуби, де бігуни могли тренуватися разом, наприклад, Irish American Athletic Club. Одним з його представників був Джонні Гейс. У тисяча дев'ятсот п'ятому році він почав працювати помічником менеджера відділу спортивних товарів у магазині нью-йоркських меценатів Блумінгдейлів. На даху їхньої будівлі знаходився такий трав'яний трек, і Гейс почав там бігати після роботи. Він так захопився цією справою, що вже через рік пробіг бостонський марафон. До того ж там зайняв високе п'яте місце з результатом дві години і п'ятдесят п'ять хвилин. Джонні Гейса можна вважати першою людиною, яка почала бігати інтервали, оскільки в атлетичному клубі він разом з іншими учасниками дійшли висновку, що варто чергувати звичайний біг, крос гірками і отакі прискорення. Джонні робив коротке прискорення, потім таку ж дистанцію він біг повільно, ну а потім знову швидко. Щоправда, всі ці прискорення він робив на максимум. Ще одним його нововведенням стало взуття. Знання спортивної індустрії зсередини допомогли йому отримати перший в історії біговий контракт з брендом взуття O'Sullivan. Тож він постійно міг підбирати різні варіанти, пробувати щось нове, рекомендувати покращення.
Вже в тисяча вісімсот восьмому році він посів друге місце на бостонському марафоні з результатом дві години і двадцять п'ять хвилин. Щоправда, дистанція була десь сорок кілометрів. Це дозволило йому відібратися на Олімпійські ігри того ж року в Лондоні, де Джонні пробіг дистанцію довжиною вже сорок два кілометри і сто дев'яносто п'ять метрів. Ну і що найголовніше, він переміг. З невеликим скандалом через дискваліфікацію італійця Дордано П'єтрі, але переміг. У дванадцятому році Джонні Хейс став тренером, допомагаючи готувати олімпійську марафонську команду. Для цього він почав здобувати освіту фізіолога. На одній з профільних конференцій він перетнувся з Вольдемаром Гершлером. Вольдемар згодом доопрацював теорію Джонні про швидкісні тренування і зробив інтервали такими, як ми їх знаємо і сьогодні. У тридцятих роках Гершлер починає тренувати німецьку олімпійську команду, постійно експериментуючи з системою тренувальних забігів на короткі дистанції, вимагаючи від спортсменів бігти так швидко, щоб темп, необхідний на змагання, здавався помірним і досяжним. Інтервали, які виконували спортсмени Вольдемара, були, по суті, фізіологічно орієнтованими, оскільки базувалися на частоті серцевих скорочень. Це вперше ми бачимо серцевий ритм як елемент бігових тренувань. Гершлер також надав великого значення тренуванням взимку, якими раніше нехтували, кажучи, що бігуни на довгі дистанції не повинні надто відхилятися від того типу тренувань, який вони практикували влітку. Одним з його учнів був британець Гордон Пірі. Він використав знання свого тренера, додав власного досвіду і написав книгу «Бігай швидко і без травм». Там Гордон вперше запропонував біг з приземленням на середню частину стопи на противагу звичним довгим крокам з приземленням на п'яту. Ще він сформулював ідеальний каденс, який використовують і зараз, в середньому три кроки на секунду. Все для того, щоб зменшити втому та скоротити витрату енергії на вертикальне переміщення тіла. На початку своєї кар'єри Гордон Пірі часто конкурував з Емілом Затопеком, вже тоді ветераном світу легкої атлетики, олімпійським чемпіоном на марафоні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року і ще одним популяризатором інтервальних тренувань. Ще Еміл Затопек став першим легкоатлетом, який часто проводив свої тренування на високогір'ї. Я знайшов один документ, де він описував приклади своїх тренувань. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Затопек виконував три базові сесії інтервалів. десять повторень по двісті метрів, а після цього десять повторень по сто метрів. Це все через сто п'ятдесят і сто метрів труси відповідно. десять по сто і двадцять по п'ятдесят з аналогічною трусою, ну і третя сесія п'ять по сто п'ятдесят, двадцять по двісті п'ятдесят, ну і на кінець п'ять по сто. Все через сто п'ятдесят метрів відпочинку.
У сорок сьомому році Еміл почав робити вже більші інтервали – п'ять по сто через сто п'ятдесят метрів, двадцять по чотириста через сто п'ятдесят, ну і знову п'ять по сто. чотириста метрів Затопек пробігав в діапазоні шістдесят сім — сімдесят сім секунд. У п'ятдесят другому році, коли Еміл переміг на олімпійському марафоні у Хелсінкі, він почав практикувати два тренування на день і виконував просто величезний обсяг на інтервалах. п'ять по двісті метрів, потім п'ятдесят раз по чотириста метрів, ну і знову п'ять по двісті. Причому ці чотириста метрів він біг в середньому за шістдесят п'ять секунд. Ну але труста вже була дуже схожа на звичайну ходьбу. При цьому тижневий кілометраж у нього був в середньому двісті двадцять п'ять кілометрів. Тобто, як ми бачимо, що інтервали, що об'єми, що тренування на високогір'ї, все це максимально схоже до сучасних тренувань, а це тільки середина двадцятого століття. Звісно, зараз технологічний процес не стоїть на місці, створюються нові тренування, у спортсменів почали брати показники лактату, кросівки тепер дозволяють вигравати декілька секунд на кілометр, але ось цю базу для сучасного марафонця заклали саме тренування перших професійних спортсменів. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Дуже дякую вам всім за перегляд. Якщо виникнуть якісь запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях. Не забудьте про лайк, підписку. Дуже дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!